Вітаю! Сьогодні будемо виконувати синтаксичний розбір простого речення. Це відео буде корисним для тих, хто навчається у восьмому чи дев'ятому класі або готується до зовнішнього незалежного оцінювання. Виконуємо синтаксичний розбір такого речення. Гарно вихований, він не заважав розмові. Підмет «він» виражений займенником. Не заважав – це присудок, виражений дієсловом. Не заважав чому розмові – це додаток, виражений іменником. І гарно вихований – це означення, виражене дієприкметниковим зворотом. А тепер даємо характеристику цьому реченню. Речення за метою висловлювання розповідне, бувають ще питальні й спонукальні. Речення неокличне, бувають ще окличні. Речення просте, тому що в ньому одна граматична основа – він не заважав, підмет і присудок. Речення поширене, тому що в ньому є другорядні члени речення. У нас є додаток і у нас є означення. Речення повне, тому що всі необхідні для розуміння члени тут наявні. Речення двоскладне, тому що є і підмет, і присудок. Він не заважав. Речення ускладнене відокремленим означенням. Це означення стоїть перед означуваним словом, і означуване слово виражене особовим займенником, тому ми ставимо крапку після дієприкметникового звороту. Ось такий синтаксичний розбір у нас вийшов. Якщо у вас залишилися питання, пишіть коментарі. Якщо вам потрібна допомога, то теж звертайтеся. Радо допоможу.